Чи вважаєте ви друге вересня святом?
Е, ну, ми приїхали в Одесу взагалі погуляти. І, як оказалось, це ну, єдиний день, який ми вибрали на один день, <laughs> туди і назад.
Mm.
І це ще й день Одеси. Тобто, ну, класно, мені подобається.
А чи знаєте ви, що дискутується, що не друге вересня день народження Одеси в самому місті?
Ну, до речі, ні. Лише знаю, що це день міста.
Чи святкуєте День міста другого вересня в Одесі?
Так, святкуємо.
Так.
Доброго дня.
Вважаєте це святом?
Так, для нас це свято.
А як святкуєте?
Святкуємо, ми гуляємо, вийшли подивитися на вихідний, так, і ми зустрілися попити кави, поїсти морозива, подивитися на архітектуру, красу нашого гарного міста, полюбуватися нашими людьми.
У нас сьогодні вихідний, супер.
Дуже гарно, дуже спокійно. Хотілося що скорішого завершення війни і жити в своєму місті, нікуди не виїжджати, щоб тут жили наші діти, вчилися, посміхалися, раділи нашій Одесі, найкращому місці на планеті.
Супер. А оці всі штуки, що це не День міста насправді, це просто там історична віха, а місто заснували раніше. Як ви до цього ставитеся?
Ми з історичного точки зору не можемо зараз сказати. Для нас це свято і все. Ми його відчуваємо серцем.
Святкуєте День міста?
А, ні, саме вересневий ні, тому що я все-таки прихильник історичної концепції, що день народження міста Одеса у травні, справжній день народження, тому вересневий день народження не святкую.
А скільки тоді Одесі за версією травневої, травневої дати?
А, я не пам'ятаю точну дату, а, точну цифру, але це щось близько шестисот років, близько того, як сказав Болдирєв, вчений.
Супер. А друге вересня це що за дата?
А друге вересня – це, власне, від заснування а, Одеського порта за указою Катерини.
І тому?
І тому, відповідно, травнева дата, не пам'ятаю її точно, але травнева дата, вона є більш е, історично достовірною. І саме це має бути е, офіційною датою дня народження нашого прекрасного міста.
Чи вважаєте друге вересня святом?
А, так, ми вважаємо, ну, особисто я вважаю, що День міста – це є е, свято, особливо для кожного одесита, кожен, хто живе в місті, живе цим містом та полюбляє його, кохає.
А щось чули про те, що, ну, типу, друге вересня пов'язують з Катериною
Е, так, я це чув. Е, я б не сказав, що прям е, треба прив'язуватись до дати. Хочеться просто святкувати е, день народження свого міста е, та е, знову ж жити ним. А до дати я не хочу прив'язуватися.
Компрометуюче питання. Знаєте, скільки років Одесі сьогодні виповнилося?
Ой, <laughs> двісті.
двісті сімдесят один.
двісті сімдесят один рік — це по одній даті, але якщо брати ще аж е, з далеких-далеких часів, то набагато більше, тому що тут було багато народів і до е, офіційного документального е, заснов-, заснування.
Ага, тобто ви і, і е, це не відкидаєте, але день народження другого вересня.
Я не відкидаю, так. Е, ну, напевно, так, але напевно ні. Якщо перенесуть саме дату, то ми не засмутимося. Головне, щоб у міста було день народження. А коли воно буде, це вже і питання інше.
Святкую і кожного року. Це дуже знаменита дата для нашого міста. І, і святкувати її всі одесити обов'язково зобов'язані. І весело святкувати. Так, це город, город моряков, город-герой. О, а мы все должны быть в тельняшках и возле Лени Утесова.
О, давайте покажемо Льоню Утьосова, <laughs> щоб ви прям біля нього фотографувалися.
Да, возле Лю... Да, и возле Лени Утесова, который воспел наш город очень много-много раз. Прекрасных песен. Приглашаем всех на торжество в горсад и вместе с городом отметить этот день. И чтобы все получили хороший позитив. Хорошего дня. Хай, хай буде добре.
Дякую. Чи вважаєте ви друге вересня святом?
Для мене це не свято, для мене це е, наратив, імперський наратив російської пропаганди, який, на жаль, досі чомусь офіційно підтримує влада, е, деякі мешканці, але від цього треба відмовлятися, тому що є всі історичні дані, які стверджують, що Одесі не двісті тридцять один.
Ну, розуміючи реалії сьогоднішнього часу, я можу сказати, що місто Одеса засновано значно раніше, ніж другого вересня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Це було засноване місто нашими українськими козаками. Є багато історичних доказів, історичних фактів.
Коли я приїхала в Одесу, я думала, що це є святом міста, так як в Харкові двадцять третє серпня завжди дуже святкується історичною подією. І тому для мене на початку це було свято. Бо все ж таки це мій наразі другий дім.
Але коли я дізналася історичні моменти та історію е, цього свята, я зрозуміла, що це дуже помилково. Е, і саме це як е, російська пропаганда, російська частинка, яка залишилася тут. І, слава Богу, вона викорінюється, і одесити е, розуміють, який в нас зараз день міста. Насправді, це дев'ятнадцяте травня, якщо я не помиляюсь, так? Тому друге вересня я не вважаю святом загалом.
Це вибирають містяни, громада. Ми, як гості, ми раді були побувати на цьому святі, подивитись.
А що ви побачили?
Дуже приємно було бачити молодих курсантів, дуже до, до щему, <laughs> дуже було бачити молодих наших хлопців українських, які йдуть вчитись в наші навчальні заклади, у військові, морські. Зараз під час війни, що діти наші тут залишаються, тут навчаються в своєму місті і приїжджають з усієї України в це місто. Ну, ми дуже цьому раді, дуже, дуже хвилювалися.
А звідки ви приїхали, якщо не секрет?
Харківська область.
З Харківської області, я зрозуміла. А взагалі як Одеса вам?
Ну, ми любимо Одесу, ми тут не перший раз, ми любимо Одесу.
Якось вона змінилася от з минулим роком, з позаминулим?
Ну, щоб також дуже змінилося, не скажеш. Всі змінились, ми самі змінились. Війна на все накладає свою печатку.